Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні в мене запіканка на вечерю, яка полюбилась всій моїй сім'ї. Готую досить часто, бо це дуже смачно і легко, а виходить соковита, ніжна та дуже смачна запіканка з курячим філе. Це чудова страва, яку можна подати як самостійну, так і з різними гарнірами. Два курячих філе нарізаю невеликими шматочками до вільної форми. Вага філе п'ятсот грам. Прибираю в сторону. В великій мисці поєдную чотири яйця, триста грам вершків, в мене жирністю двадцять відсотків. Можна замінити сметаною або йогуртом. Гарно перемішую, додаю одну чайну ложку паприки, одну чайну ложку солі, але краще пробувати на смак, бо інколи одної чайної ложки солі мало, а двох чайних ложок багато. Перчу і ще раз гарно перемішую. Можна додати часник або інші улюблені спеції. Додаю нарізане філе. Натираю сто грам сиру, в мене моцарела, на велику тертку. І додаю до нашої маси. І ще натираю сто грам сиру на малу тертку і поки залишаю в стороні. Нарізаю дві невеликі цибулини кружечками. Можна взяти одну велику. І ще нарізаю два невеликі помідори, теж кружечками. Форму змащую оливковою олією. Розмір форми на шістнадцять сантиметрів. Виливаю підготовлену масу. Зверху рівномірно викладаю нарізані спочатку цибулю, потім помідори.
Зверху посипаю натертим сиром. Відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Але дивіться по своїй духовці. Час випікання може відрізнятися. Духовки у всіх різні. Якщо хочете, щоб верх не дуже запікся, накрийте форму з запіканкою фольгою. Дістаємо з духовки і розрізаю на порційні шматочки. При подачі можна посипати страву нарізаною зеленню. Цей рецепт гарантує, що ваша куряча запіканка буде не лише апетитною, але й неймовірно ароматною. Вона порадує своєю ніжністю і соковитістю. Готуйте, це дуже смачно. Дякую за увагу. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!